Вітаю всіх на моєму каналі. Перед від'їздом на рибалку ліпше за все мати в запасі пару насадок для більш успішної ловлі. Ні для кого не секрет, що той же карась за один день може змінити свої смаки не один раз. Вроді був гарний кльов на черв'яка після обіду, як відрізало. В таких випадках виручать запасні насадки, які нескладно приготувати самому. Сьогодні приготуємо насадку з кукурудзяних паличок. Кукурудзяні палички – одна із любимих смаколиків карпового сімейства. Така насадка підійде до смаку карпу, карасю, ліщу, платві. Не відмовиться і білий амур від неї. Для приготування беремо підходящу посуду, насипаємо кукурудзяні палички і розбиваємо куряче домашнє одно яйце. І будемо розмішувати наші кукурудзяні палички, щоб утворилася однорідна каша. Ось принаймні така. Тепер додаємо один пакетик ванільного цукру. Помішаємо, поки він не розтвориться в цій каші повністю. Тепер будемо давати звичайну муку і вимішувати, поки не утвориться в нас тісто. Але аромат, його неможливо передати. Ось таке ароматне тісто у нас вийшло. З такою насадкою ви все будете з уловом. Підходить як на поплавочну вудочку, так і можна забивати на спружинки. Таке тісто довго тримає запах. З такого тіста добре ліпляться шарики потрібного розміру. Ось таке уловисте тісто можна приготувати своїми руками і відправлятися на рибалку. Підписуйся на канал, всім удачних рибалок!